П'ятнадцятий рік поспіль, згідно з указом президента, дев'ятого листопада в Україні відзначається День української писемності та мови. І кожного року осторонь цього свята не лишаються учні та педагоги шостої школи. Цього дня тут, так само як в усіх школах держави, стартував міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. А частина учнів стали глядачами та учасниками свята під назвою «Мова – диво калинове». Те, що мова насправді є дивом, у школярів сумнівів не викликає.
Мова – це дійсно диво. За допомогою мови ми спілкуємося, висловлюємо свої думки. Мова – це багатство нашого світу. Мову обов'язково треба любити, тому що за допомогою мови ми, ми збагачуємо свої думки, свій внутрішній світ.
Учні ретельно підготувалися до заходу, вивчили тематичні вірші, пригадали вислови відомих людей про мову, розіграли уривки з творів вітчизняних драматургів, а також згадали, як виникла та розвивалась українська мова. Прямим її попередником, зазначили школярі, є алфавіт, створений братами Кирилом та Мефодієм. На літературний рівень українська мова вийшла завдяки автору Енеїди Івану Котляревському, а батьком сучасної мови вважають Тараса Шевченка. Але те, що протягом тривалого часу створювалось і плекалось видатними синами і дочками України, за царських часів піддавалось неодноразовим спробам знищення.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Вся культура і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідує українську пресу, газети і журнали. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння мові українській. Від часів царизму наша мова витримала сорок вісім заборон. Подібного не знає історія жодної мови, жодної держави.
Перше слово рідною мовою, говорили школярі, приходить до людини з маминої колискової та бабусиної казки. А потім треба усе життя працювати над розширенням та вдосконаленням мовних знань. Педагоги шостої школи прагнуть виховати в учнів любов до української мови та спонукати дітей до її вивчення і поза стінами навчального закладу.
Мова – це те віконце, через яке дитина бачить світ, і потрібно дбати про чистоту його. Ці слова Сухомлинського, їм вже п'ятдесят років, вони не втрачають своєї актуальності. Ми, вчителі, філологи, маємо працювати над тим, щоб засіяти у душах дітей зерно словесності, щоб потім воно зійшло райдужним цвітом добра, милосердя і любові, що так в такому величезному дефіциті у нас зараз. Виховати таке покоління, для яке, для якого було б питання державності української мови саме в Україні абсолютним абсурдом. Тому що, як казала Ліна Костенко, нації не вмирають від інфаркту. Спочатку у них відбирає мову.
Як кажуть, слово – це найтонше доторкання до серця. Воно може стати і ніжною запашною квіткою, і живою водою, що повертає віру і добро, і гострим ножем, і розжареним залізом, і брудом. Тож своїм учням вчителі побажали берегти і плекати рідну мову так, щоб їй більше не довелося бути об'єктом будь-яких зазіхань.